Ліквідували Міністерство захисту довкілля. Це профільне міністерство, яке вело цю тематику, і тепер цим має займатися мега такий монстр, об'єднане міністерство уряду Свириденко економіки, агро і довкілля. Причому слово захисту вони додали після наполегливих наших, тобто екологів, науковців, неурядових організацій, нагадувань, що довкілля не просто, а захищати треба. І виникає тепер питання, чи отримаємо ми компенсацію за це зруйноване довкілля? Чи от на цьому ціннику з'явиться відповідний чек, і чи буде він оплачений? Слава Богу, не зачепили всерйоз Державну екологічну інспекцію. Вона фіксує, вона обраховує збитки, але зі старим міністерством, з попереднім, ми обговорювали важливу тему методик оцінки, тому що методика на сьогоднішній день радянські. Довго не буду пояснювати, скажу тільки, що в міжнародних інстанціях їх не приймуть. І ми принесемо цей рахунок, а нам скажуть, доведіть те, що ви нам пропонуєте, ми не приймаємо. А з ким тепер говорити? Скоротили катастрофічну кількість людей, які займаються екологічною тематикою, і уявляємо, щоб, ну, є там бухгалтерія, все інше, ну, хорошо, ладно, бо буде одна на всіх. <clears throat> А люди, які займалися цим професійно, займалися реформою тої ж Державної екологічної інспекції, яка мала б краще це робити. На сьогоднішній день 150 мільярдів доларів оцінено за старими методиками, а якщо за новими оцінити, там зросте ця цифра, ну, в рази. Тому я в цій футболці, і тому, говорячи про гроші на перемогу, ми говоримо про те, що негайно відновіть профільне міністерство, інакше про ці гроші можна забути.